Ким ж іще вбратися на Хеллоуін, як не символом цієї осені, окупантом-мертв'яком? Тож для початку беремо звичайну серветку і клей П В А. Приклеюємо серветку на щоку біля роту і розмальовуємо пензликом червоною і чорною фарбою. Після беремо маршмеллоу білого кольору і приклеюємо на серветку, щоб вийшли ось такі зуби. Далі беремо сірі тіні і робимо глибоке смокі. Просто робимо круглі синці навколо очей. А після білою фарбою робимо обличчя блідим і трохи синюшним. Наостанок зафарбовуємо у темний колір губи. Я ще вставлю в одне око темну лінзу. Для костюму на кашкет наклеюємо звізду і одягаємо великий чорний пакет для сміття. Ось і все, зомбак-окупант готовий. Не сказати, що страшний, а скоріш вбогенький, втім, як і у житті.